Полтавка Наталія Шарлай п'ятнадцять років опале листя збирає на перегній. Розповідає, якщо його не спалювати, а з осені закомпостувати, на весну можна отримати цінне добриво. Його жінка використовує по всій присадибній ділянці.
Скрізь в город, на клумби, на квіт. Вибираю, розсипаю з-під дерева. Гарно все росте, квітує. Картопля хороша. Все те, що органіка, це дуже важливо. Це зараз тварин мало хто тримає. Присадибне господарство майже ніхто вже не утримує, органіки немає тваринного походження. Ну і ось така органіка, добрива отримуємо.
Проте більшість полтавців продовжують позбуватися опалого листя звичним для себе способом – спалюванням. І роблять це, не замислюючись, яку шкоду наносить такий дим здоров'ю людини.
При тлінні листя, після того, як воно прогоріло, утворюється така речовина, як бензопірен. Ця речовина є дуже канцерогенною та мутагенною. Тобто від впливу цієї речовини на організм людини розвиваються онкологічні захворювання і мутації в нашому організмі, які і переходять на, на наше майбутнє життя.
Спалювання листя впливає не лише на наш організм, а й на природу. Еколог Юлія Бережна каже, знищення природної листяної підстилки призводить до промерзання ґрунту. Як наслідок, погіршується його якість.
При нормальному перегниванні листяної підстилки ґрунт насичається корисними мікроелементами, які в подальшому допомагають росту рослин. Але при спалюванні утворюється зола. Як нас всі вважають, що зола – це добре удобрення, але це не так. Зола способствує тому, що ґрунт стає біднішим.
Спалювання листя ще й адміністративна відповідальність. За статтею сімдесят сім з приміткою один Кодексу України про адмінправопорушення за самовільне випалювання рослинності або її залишків громадянам загрожує штраф від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень.
З вересня поточного року на території Полтавської області виникло двадцять дві пожежі на відкритій території. Інспекторським складом Головного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області складено чотири протоколи на паліїв на загальну суму вісім тисяч двісті одинадцять гривень, з яких один за фактом пожеж та три за результатами рейдових перевірок.
За словами Яніни Любецької, для посадових осіб штраф майже втричі більший.